Отже, напевно, що розпочну я з району Покровська, тому що знову, навіть попри те, що Покровськ займав подекуди ситуативно друге місце за інтенсивністю та кількістю бойових зіткнень в порівнянні з Гуляйпільським напрямком впродовж минулого тижня і на початку цього, але все ж таки Покровськ продовжує займати лідируючі позиції вже впродовж цих семи днів, і насправді ситуація тут надзвичайно складна. Я спілкувався буквально вчора з представниками Сил оборони, котрі здійснюють цю оборону в Мирнограді. І що я вам хочу сказати, друзі, що ну, все складається до того, все виглядає на те, все веде до того, що з Мирнограда ми, зрозуміла річ, це навіть безсумнівно, що ми вийдемо звідти в якійсь осяжній перспективі. Тільки постає питання навіть подекуди публічної вже підтримки і навіть публічного заклику на те, аби ми звідти вже вийшли. Тому що об'єктивно я вчора говорив про те, що Мирноград поглинається противником, а зараз я вже дозволю собі сказати, що нам реально треба виводити війська із Мирнограда, тому що станом на сьогодні наших сил, наших військ уже в самому місті не так і багато, але вони все ще є, і ті, хто там продовжують перебувати, їх, на мою думку, потрібно виводити з точки зору і з огляду тієї ситуації, яку я отримав від першоджерел з місця події. Адже фіксація противника відбувається абсолютно всюди. Колосальна кількість піхотинців противника безпосередньо в Мирнограді, і відповідна фіксація відбувається усюди, і в червоній зоні, і в сірій зоні, і подекуди навіть, грубо кажучи, в зеленій зоні. Ворог лізе усюди в Мирнограді. Наше становище там, не сказати, що воно якесь критично надскладне, але воно є таким, що воно є безперспективним. Тому нам потрібно виводити звідти війська, оскільки реально склалася ось така, яку ми бачимо зараз, спостерігаємо на мапі бойових дій, така кишеня, фактично, що тут утворилася, і ця кишеня нам точно не потрібна. Нам потрібно вирівнювати лінію бойового зіткнення і виводити звідти війська. Рано чи пізно, я повторюся, це все рівно станеться. Питання просто, щоб це сталося вчасно. Тому, насправді, з цього меседжа щодо Мирнограда, напевно, я вважаю за потрібне в якійсь мірі навіть своїм обов'язком стартувати огляд карти бойових дій. Ну, а далі перемістимося до інших локацій на лінії бойового зіткнення. Отже, друзі, Степногірськ, запорізька ділянка фронту, котра не така активна насправді за кількістю бойових зіткнень, якою її описує Генеральний штаб, тому що об'єктивно насправді Генеральний штаб не зазначає, що на Запорізькому напрямку, чи то пак на Степногірському, чи на Мало-, на Малокатеринівському, я не знаю, як правильно його зараз окреслювати, існує якась неймовірно велика загроза або неймовірно велика кількість бойових зіткнень. Але ситуація, те, як вона тут розгортається, вона так само показує, що, на жаль, у нас є тенденція до погіршення, і ті останні зміни, які відбувалися вчора і про які я говорив, зокрема пов'язані з просуванням в межах самого Степногірська ось цій центральній частині, далі поширилися на мапі Deep State розширенням сірої зони в районі Степового, тому що в цій локації, де зараз розширена сіра зона, справді були зафіксовані позиції противника, які уражалися нашими і артилерійськими системами, і дронами. Тут, крім цього, західніше Степногірська, тобто в населеному пункті Приморське, яке, по суті, що зараз складає величезну сіру зону. Тут ворог, скажімо так, займає ось ці всі території на захід від Степногірська, точно так само, як він займає території на схід від Степногірська у районі населеного пункту Лук'янівське. В Приморському, за тими даними осінтерськими, котрі існують в відкритому доступі, нині фіксується близько ста одиниць особового складу противника, тобто ста російських військових, серед яких превальована більшість – це оператори дронів. Тобто переважно саме оператори дронів інфільтруються туди, займають свої позиції для того, щоб здійснити нам дуже серйозні проблеми із логістикою. Наразі в росіян є проблеми з акумулюванням особового складу, з так званою консолідацією. Тобто вони справді переживають труднощі з тим, щоб завести якусь критичну масу пілотів в ці сектори, в ці райони, але об'єктивності заради, присутність противника в Приморському і їхніх пілотів у різних локаціях, вони загрожують якраз таки дорозі, котра приведе до Степногірська. Ось цей логістичний шлях, котрий із Запоріжжя заводить наші війська до населеного пункту Степногірськ, зараз перебувають під вогневим ураженням противника. Паралельно з цим, насправді, на правому фланзі атак противника так само існують доволі таки значні загрози подібного характеру, як і флангового охоплення, так і присутності операторів Б П Л А і контролю ними ділянки дороги, котра веде до Степногірська з в районі Лук'янівського. Наші війська зі свого боку намагаються віддзеркалювати дії росіян. Вони так само намагаються відрізати тили противника. Це теж відбувається, це теж реальність, але, на жаль, росіяни більш резистентні, тобто вони менш чутливі до того, аби ось такі втрати логістичні, втрати, в тому числі і піхотні, сприймати. Ми, на жаль, менш стійкі у цьому контексті. Приморське, тобто ось це населений пункт на захід від Степногірська, ось тут. Напевно, давайте я зітру усі взагалі позначки для того, щоб показати Приморське. Отже, Приморське загалом контролюється переважно саме українськими дронами. Тобто говорити про якусь піхотну присутність або якийсь контроль на землі, boots on the ground, це недоречно в цьому сенсі. Переважно саме українські дрони контролюють якраз таки Приморське, що зрештою і не дозволяє противнику тут накопичуватися в якійсь критичній масі, тому що наші дрони на запорізькій ділянці фронту працюють доволі-доволі таки активно. При цьому Збройні сили реально не ризикують піхотою, тому що це для нас надзвичайно цінний ресурс, і переважно намагаються відвоювати певні позиції в цьому секторі якраз таки за рахунок безпілотних літальних апаратів. А росіяни навпаки, вони зворотню історію обрали, вони атакують якраз таки піхотинцями. Це коштує їм, безперечно, величезних, величезних ресурсів, точно таких самих втрат, як і зі Степногірськом вони переживають, але все рівно, навіть переживаючи втрати, вони продовжують тут просочуватися, інфільтруватися і створювати серйозні загрози, котрі зараз ми можемо окреслювати як, ну, по суті, що спроба поглинання в якійсь мірі Степногірська. Deep State також на останніх, на одних з останніх змін на мапі Deep State позначив просування противника в районі Глухова. Це Чернігівська область. Ось тут є населений пункт Комарівка, з'явилася сіра зона в цій локації українського прикордоння. Що це ознаменує? По-перше, вчора підрозділи Держприкордонслужби, зокрема речник Де Пе Ес У, повідомляв про те, що справді росіяни не покидають спроб, надій і намагань прорвати кордони. І він говорив не про Чернігівську область, а про Харківську область. Мовляв, групи піхоти армії Російської Федерації за підтримки артилерії та дронів намагалися захопити наші передові позиції на території України і просунутися вглиб нашої території, якраз таки на прикордонні. Deep State позначає ось цю е, сіру зону в районі Комарівки. Тут противник намагається так само закріпитися. В принципі, це загальний тренд. Я про нього говорив неодноразово, що після Грабовського, котре у нас виникло на Сумщині, ось тут Грабовське, біля Краснопілля, це вже навіть не сіра, а червона зона. Так от, після Грабовського, коли росіяни виявили якусь слабину нашій обороні, слабку точку, вони, безперечно, будуть продовжувати оці слабкі точки завдавати ударів, тому що це створює інформаційний тиск. Кожне повідомлення, наприклад, ресурсу Deep State щодо просування противника на тому ж таки прикордонні, чи то Суми, чи то Харківщина, чи то Чернігівщина, воно викликає певну, ну я не скажу паніку, але це точно викликає певні суспільні та громадські обговорення, котрі в свою чергу ведуть до того, що висновком всіх тих обговорень є уявлення про певну неспроможність, скажімо так, командування тієї чи іншої бригади, того чи іншого підрозділу, конкретно на тих чи інших ділянках, і, відповідно, загального множіння невдоволення громадянами тією моделлю оборони, котра обрана командуванням на відповідних ділянках фронту. Тому Грабовське стало першою ластівкою цієї історії. Вона дуже важливу інформаційну, насправді, що роль зіграла. Зараз ми в районі Глухова отримаємо Комарівку і сіру зону тут. Поки що це не червона зона, тому що ворог все ще намагається тут закріпитися, але потенційно тут так само може бути погіршення ситуації та продовження дестабілізації з боку противника. На жаль, таких локацій, таких осередків або таких, можна навіть говорити, пожеж, хоч це не зовсім пожежа, а так радше розгоряння полум'я багаття, то таких ситуацій на усьому, вздовж усього держкордону України є доволі таки багато. При цьому, до речі, всі ці дії в якійсь мірі можуть бути пов'язані з тим, що Сумщина, Харківщина, а саме локації вздовж державного кордону України, ну, Чернігівщина в меншій мірі, в більшій мірі, справді, Сумщина та Харківщина, вони мають на меті відволікати наші резерви, відволікати наші е, можливості з Куп'янського сектору оборони, а радше зараз навіть правильніше називати не з Куп'янського сектору оборони, а з Куп'янського сектору контратакувальних дій. Тому що в той час, як начальник Генерального штабу Російської Федерації Валерій Герасимов розповідає про повний контроль над Куп'янськом, а це реально відбувається у російському середовищі, тобто в російському інформполі реально множиться теза про те, що Куп'янськ перебуває під російським контролем. Так от саме в цей час наші війська продовжують, наші українські солдати продовжують зачищати території, як в передмісті, так і в межах самого населеного пункту Куп'янськ. Ось зараз на кадрах ви маєте змогу спостерігати, як група наших військовослужбовців Сил оборони України беруть у полон російських піхотинців, які ховалися в одній із будівель. Поки що ще до цього епізоду ми не дійшли. Ось тут вони заходять, чи то літня кухня, чи щось такого плану, змушують вийти із високо піднятими руками росіян, лягають лягти їм на землю і, відповідно, беруть їх у полон. Ось такі дії продовжують відбуватися у Куп'янську, і насправді ситуація там, як я вже говорив неодноразово, далека ще від ідеалу, тому що подібні міські зачистки, вони потребують дуже великих ресурсів, дуже великих затрат, скажімо так, загалом спроможностей особового складу нашого, тому що навіть до ста е, присутніх там піхотинців противника – це доволі таки значна кількість. При тому, що це не є якась стала константа, скажімо, що так, що от сто е, піхотинців противника там зосереджені, е, і все, їхнє число не збільшується, не зменшується. Ні, ворог продовжує туди надсилати свої нові і нові війська. Він намагається деблокувати тих росіян, які застрягли безпосередньо у Куп'янську. Він шукає нові логістичні шляхи.
Вони намагаються виправити, скажімо так, ту пропагандистську картинку, яка створилася по Куп'янську, коли Герасимов продає одне, а насправді в реальності існує зовсім інша, е, ну, даруйте за тавтологію, та реальність, котра зараз розгортається у Куп'янську. Тому ворог намагається виправдати ці історії про Куп'янськ і постійно відтак вкидає у бій все нові і нові резерви, здійснюючи все нові і постійні штурмові дії. Але при цьому, я повторюся і стверджується ще більше з кожним днем наступним у тезі того, що насправді фронтові реальності, вони дещо схиблені, вони дещо видозмінені. Вже це чітко візуалізується у дві тисячі двадцять шостому році. Війна переходить у тиловий формат.